Вітаю! Моя чашечка ще пуста, але сподіваюсь, вона буде сьогодні наповнена гарною кавою. І, до речі, я розповім про цю каву, що це буде в нас. Досить відомий обсмажчик. На сайті цієї людини я читаю, там гарні побажання. Відчувається, що людина відноситься до справи з душею. Так, то в нас це Penyora Гондурас Las Volcano. Speciality 88. Це цифра досить велика, але мені здається, не варто завжди довіряти цим цифрам. Аромат: папая, темна слива, лісові ягоди, шоколад. Дайте, відкриваю і сподіваюсь оцінити аромат, поки що закипає мій чайничок. Шоколад, темна слива, легка папая, я б не сказав, буває яскрава-яскрава, це не про цю каву. Давайте трошки, от, щоб ви бачили зерна. Отак, оцінили. І давайте йдемо до готування. І як завжди, наше готування починається з вагів. Беремо кавомолочку, це мій Lanzhi Presso ZP6. І засипаємо туди 15 грамів кави. Так, тож таруємо наші ваги. Затарували і тепер насипаємо, як я і казав, 15 грамів кави. Помолу в мене 56 кліків. Ну, якщо комусь цікаво, якщо хтось хоче повторити ту саму каву на такій самій кавомолочці. Так, 15,3 грама. Нагадаю, Penyora Гондурас Лас Вулканос. Так, ну що, ми в першу чергу зволожуємо нашого фільтрика. Звісно, краще би керамічний заварничок завжди прогрівати. Але якщо ви постійно робите на такому легко прогрітому, то так і робіть. Краще постійність, ніж намагатися зробити все точно ідеально. До речі, рекомендують молоти каву на кавомолці з таким наклоном, тому що вона повільніше проходить крізь жернова, тим самим краще перемелюється. Можливо, це правда, але це також до тої думки, що якщо ви щось робите, робіть все однаково. Тобто, можливо, молоти вертикально, тоді навантаження на ваші жорнова більш рівномірне. Мені здається, це правильне, все ж більш рівномірне, ніж така постійна швидкість. Почнемо наше готування, затаруємо ваги і вперед. Перше зволоження кави, предзмачування, потрібно для того, щоб, звісно, повітря вийшло з усіх шарів кави і вона була максимально ретельно і рівномірно зволожена. До цього ми й добиваємося.
Так, десь 30 секунд ми даємо каві, щоб вона подихала, набрала вологи. І після 30 секунд вже починаються основні проливи. Як їх робити, це кожен вирішує для себе. Давайте зробимо якийсь рецепт, скажімо, отак. 50 мл. На одній хвилині ще 50 мл. І будемо дивитись, як кава наша буде розкриватися на цих налаштуваннях. Так, поїхали далі. 135 наша ціль. 131. Добре, ми майже йдемо по нашому ідеальному маршруту. Але, звісно, кожен такий спосіб трохи по-іншому нам розкриє смак кави. І не буває невірних, буває просто різні. Так, далі. У нас хвилина 30 і ми додаємо ще 50. У нас буде 180, 185. От 185 у нас вийшло. В принципі, давайте на цьому я і полишу. Зроблю фінальне перемішування, щоб вся наша кава ретельно перемішалась. І лишаємо нашу каву стікати, проходячи через фільтр, щоб вся наша водичка потрапила нам в нашу чашечку. От досить великий об'єм ще, а ми чекаємо. Вже вода заповільнила хід і повільно буде доходити до фінального нашого завершення, фінальної крапельки. А потім будемо смакувати. Десь на час, наразі в нас 3:02 і водички ще потрібно секунд 15. Тобто 3:15, 3:20 це наш фінальний час буде на цих налаштуваннях. 56 кліків на кавомолочці, 1 Z Press ZP6, фільтр Cafec і дріпер Cafec Flower. От я ж кажу, 3:20. Оцінимо аромат. Він цікавий. Оці яскраві нотки, які були в зерні, вони лишилися в ароматі кави. Це дуже приємний знак, значить ми будемо оцінювати гарний смак. Тож, тестуємо нашу кавку. Вона трохи охолола. І які нотки ми відчуваємо? До речі, отут оця папая маракуя, вона гарно чується і взагалі оця кислинка фруктова є. І вона превалює над іншим. Папая, маракуя, можливо, червона смородина.
Легкі шоколадні нотки. Приємна до пиття кава. На цих налаштуваннях це явно топчик. Тобто цю каву приємно пити. Буває фільтр, який слабкуватий і дуже ненав'язливий. Цей ні, це якраз те, що треба. Тобто золота середина і приємної в'язкості у роті. Відчувається, що це кава, що її приємно пити. О, і лишається шоколадний післясмак. Круто. І оця стартова папая маракуя. Прикольно. Чітка об'ємна кава з цікавими смаками, чітко розділеними. Плюсик. Давайте, скільки її поставить? Ну, я вже балований. Давайте хай буде 80 із 100, так і буде. Досить цікава кава. Не супер-мега, але дуже близько до цього. На цих налаштуваннях явно рекомендовано для придбання. Дякую. До побачення.